Моя місія як провідника – допомогти людині пізнати себе, пізнати свою душу, своє єство, зрозуміти, для чого вона в цьому світі, чому вона вибрала той чи інший сценарій життя, що спонукало її до цього, що заважає їй бути тим, ким вона є насправді, що заважає у ній, всередині неї, здійсненню її мрій, бути такою, як вона мріяла в дитинстві, як вона хотіла, що блокує її на шляху до цього. Якраз моя місія провідника – провести людину, показати їй, хто вона є насправді. Це не значить, що я візьму за руки вас і виконую за вас всю роботу. Ні, я вам покажу тільки шлях, а вихід, рухатись і роботу над собою будете робити ви. Тобто ми працюємо 50 на 50. Я веду, я показую вам шлях, але це не значить, що я буду вас нести на цьому шляху. Я показую шлях, а йти прийдеться вам. Якщо ти готовий до змін, якщо ти втомився жити так, як ти живеш, і це не твоя мрія, записуйся на діагностичну сесію. До Нового року вона безкоштовна. І я допоможу тобі вийти з тієї рутини, в якій ти живеш. І я покажу тобі шлях до тебе істину, до тебе самого.